Сказати слава нашому Господу. Він до цього місця допоміг нам. Багато брати сьогодні говорили Слово Господнє. Знаєте, я назідаюся, я думаю, ви теж. Тому що коли ми слухаємо Слово Господнє, ми назідаємося. І з Божої сторони я хочу прочитати зараз е, те, що Бог говорив е, про тих, хто слухає Слово Його. Це буде книга пророка Ісаїї. І хочу, щоб ми зараз вислухали уважно, і щоб ми е, просто е, були в числі таких, на яких Господь звертає увагу. шістдесят шостий розділ, книга пророка Ісаї. Брати, сестри, хто має Біблію, відкрийте разом з, з, зі мною і послухаємо. Я читаю український переклад, а ви, можливо, маєте свої переклади. Ви слухайте уважно. Я буду читати з другої половини е, другого стиха. шістдесят шість, книга пророка Ісаї, другий стих, і з другої половини читаю. «І при тому дивлюсь я». Бог говорить, чуєте? І ми повинні вірити те, що Він говорить. На вбогого та на розбитого духом і на тремтячим над моїм словом. От на кого Господь звертає увагу. Я смотрю на сокрушенного і смиренного і трепещущим над моїм словом. От Бог говорить слово, ми слухаємо, і Він звертає увагу на того, хто тремтить перед словом Його. А є багато людей, які ти, Господи, говори, а я буду робити все, що хочу. І під час служіння, і в церкві, і на молитві. І як ви думаєте, Господь терпить, терпить. А одного разу Він може смирити серйозно. Коли люди противляться Духу Святому, Слову Божому, Господь дуже серйозно може зупинити. І тому так хочеться, я буду продовжувати говорити слово. Ми, я хотів, мені Господь дав псалом, брат, напомни мені опять. І я хотів це заспівати, але за брак часу ми ще послухаємо сьогодні. Господь поклав мені на серце поговорити, і теж довго не буду говорити, бо час біжить, багато можна говорити, але я просто хочу говорити сьогодні про помазання Господнє. Да? Хороше слово. І я хочу, щоб ми вникнули зараз в це слово, бо є на сьогоднішній день різні учення, багато вчителів, які мажуть треба, не треба, всіх підряд. Но коли Господнє помазання є, я буду читати зараз, і коли Господь помазав, ото є цінно, і це є правильно. Чуєте? Я хочу, щоб ми були уважні. Читаю Євангеліє Святого Луки. Відкривайте разом зі мною. Четвертий розділ Євангелія від Святого Луки.
Я хочу, щоб ми дуже уважно вислухали, потім я перейду в перше послання святого апостола Івана. Тут буде мова йти про Ісуса Христа, а там буде йти мова про віруючих людей, і в тому числі і про нас. Ми будемо просто провіряти. Я читаю четвертий розділ Євангелія Святого Луки і читаю з шістнадцятого вірша. Читаю чотири шістнадцять Євангелія Святого. І прибув він, тобто Ісус Христос, до Назарету, де був вихований, тобто виростав, виховувався батьками своїми, і за звичаєм, який звичай був у Ісуса Христа, хороший звичай. Є хороші звички, є плохі звички, привички. А у Христа був такий звичай. І за звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. Хороший, хороша привичка – приходити в дім молитви сьогоднішній і навіть коли дають можливість читати Слово Боже. От Ісус Христос, звичай такий був, він приходить в синагогу, тоді були синагоги, і він ходив, в нього звичай був ходити в синагогу, і встав, щоб читати. Читаю сімнадцятий віршик. І подали йому книгу пророка Ісаї, я тільки теж читав з книги пророка Ісаї, брати читали з книги пророка Ісаї сьогодні. І розгорнувши він книгу, знайшов місце, де було так написано. вісімнадцятий віршик говорить: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав». Галілуя! Брат, сестра, велика привілегія, коли Господь намазує нас Духом Святим, оце помазання Господнє. І далі, коли намазав не просто так Ісуса і тебе, і мене. Дивіться, для чого Господь намазав Духом Святим Ісуса Христа. Читаю далі. Щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю, на волю помучених, щоби проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів, а очі усіх в синагозі звернулись на нього. От слово сильне сказав, так? На мені Дух Господній, бо мене він помазав. Прочитав, для якої цілі був помазаний Ісус Христос Богом Отцем. І я читав, що Він мав робити. І Він робив. Слава нашому Господу! І ось люди всі, як почули це слово, вони звернули увагу на нього. І почав він до них говорити: сьогодні збулося Писання, яке ви почули.
І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули із уст його. Алілуя! Брат і сестра, помазання, яке від Господа, коли спочиває на брату чи на сестрі, воно говорить, воно свідчить, і всі йому стверджували і дивувалися, що слова благодаті линули із уст його. Брат і сестра, я переходжу зараз в перше послання святого апостола Івана. Разом зі мною відкривайте. Я люблю і стараюся говорити, як говорить Слово Боже, бо так і написано. Хто говорить, говори, як Боже Слово. І ось я читаю другий розділ, перше послання святого апостола Івана, другий розділ, і <clears throat> я читаю із двадцятого стиха. Це вже послання до віруючих людей, а сьогодні до мене і до тебе. Дуже уважно слухаємо. А ви маєте помазання від святого. А хто святий? Бог. А ви маєте помазання від святого. Чуєте? І далі. І знаєте все. От помазання від святого яке. Що ви знаєте все. Ну, ми скажемо, я так розсуждав, ну ж я все не знаю. Але те, що потрібно для життя і благочестя, ви все знаєте, ви все маєте. Я переходжу в інший стих Слова Господнього, двадцять сьомий. Той же самий розділ, тільки двадцять сьомий стих. Хто має відкриті Біблії, читаємо. А помазання, яке прийняли ви від нього, сьогодні брат говорив, що хрещення водне можуть дати брати. Но Духа Святого і помазання від Бога тільки дає Бог. Алілуя! А ви маєте помазання від Святого. Чуєш, брат і сестра, велику привілегію ми маємо, великий сан ми маємо. М? Люди, може, цього не знають. Але Господь то дав нам, але ми це знаємо. І ось, що я дочитую ще цей двадцять сьомий віршик. Воно у вас залишається. Чуєте, яка це цінність велика? Помазання від Бога, якого від нього ви маєте, воно у вас залишається. І далі написано, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав.
А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, утім пробувайте. От що Боже помазання навчає нас. Що воно нас навчило, що воно нас навчає? Ви маєте від святого, від Бога, утім пробувайте. Ісуса Христа помазав Бог проповідувати рік Господнього змилування, випускати із змучених на свободу, змученим силу давати. Алілуя! Оце Боже помазання, яке на нас, на народі Божому, воно так само нас навчає, інше воно не може навчати. Бо якщо те саме помазання ми отримали від Бога, який помазав Сина свого Ісуса Христа, те саме помазання, воно живе у вас, живе в нас, воно навчає нас. І нам нема потреби, щоб хтось прийшов інший, якийсь приїхав з другого штату чи звідкись, і тут учення своє вів, не згідне Слово Божого, а якесь же своє учення. А ми маємо помазання від святого, яке навчає нас. Чуєте, брати і сестри, як потрібно бути послушному тому помазанні, яке від святого. Не хтось приїхав, не хтось щось розказує, не хтось щось практикує. Але ми маємо помазання від святого. І помазання, яке мав Ісус Христос, коли Він відкрив уста, слова благодаті линули. Слова благодаті линули. Не я, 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 не, не я, не там, не це, але помазання від Нього. Вся слава Йому, брат і сестра, ми всього-навсього повинні смирятися перед Богом і дякувати Богові. І навіть тоді оце помазання, воно нам допомагає, як поступати в тих чи інших ситуаціях. Бо той, який зійшов з неба, він таку науку залишив. І наука це була не його, хоча він і Отець одне, но він сказав, що зненавидять вас всі народи за ім'я моє. Брати і сестра, чуєте, що Слово Господнє говорить? Сьогодні брати чуть-чуть про це говорили. І навіть Ісус Христос сказав, євангелист написав Матвій, мабуть, що каже, вороги людині домашні її. Чуєте? Вороги людині домашні її. Так що нічого не дивуйся, коли тебе Господь помазав Духом Святим і восстала рідня твоя на тебе. Ні чуть-чуть не сумнівайся, ти на правильній дорозі.
Чуєш, брат і сестра? І сьогодні чуть-чуть брати підмічали, як це цінно, коли е, на нас є оце помазання Боже, і ця мудрість, там входить все, і мудрість, і сила, і все входить в це помазання. Коли ми зустрічаємося з людьми, а дуже багато таких людей тоді виходить ворогів, тому що одні через зависть, а чому її Господь відкрив, а йому відкрив, а мені не відкрив. А це Господь! Він відкрив, Він дав, Він помазав. І якщо люди розумні, вони дуже легко розрізняють, бо є написано, побачити різницю між служащими Богу і не служащими Богу. Да? Ви маєте помазання, вам не потрібно, щоб вас хтось навчав, як робити, як поступати, як діяти, бо ви маєте помазання від святого. От цінність велика, брат і сестра. Но є небезпека. Переді мною брат говорив, що нам потрібно не оскорбляти. Нам потрібно не засмучувати Духа Святого. Нам потрібно, Він святий. Алілуя! І деколи такі моменти є навіть, що Давид розумів це, він згрішив, але в той момент Бог не забрав від нього Духа Святого, бо він молився і просив: Господі, Духа Святого від мене не забери. Він дуже цінив, він знав, що таке Дух Святий. Брат і сестра, ми в ніякому разі не повинні, Господі, збережи, щоб ми поміняли оце помазання на щось інше. Або на скарби єгипетські, або на щось інше. Брат, да, востануть. А, а що на Христа не повставав? Та він не там став, не там сів, не з тим їсть, не в того хату зайшов, не це. Тож постійно. А як слова благодаті линули, а ті прийшли, щоб ловити на слові, вчителі, книжники, фарисеї, іродіяди, вловити на слові. А він помазання на ньому кожному відповідь дав. Кожному відповідав, брат і сестра, коли на тобі і на мені помазання Господнє, ми будемо давати відповідь кожному правильно, тому що на нас помазання від святого. Алілуя, брат і сестра. Но не забуваймо, що є ворог людських душ, який ходить по п'ятах. І він хоче заплямити твою чи мою білу одежу. Но Господь сильний і кров його сильна. І деколи, можливо, йому вдається це, но ми зразу призиваємо кров Ісуса, яка має силу і яка змиває всі п'ятна. І написано, їй був даний час приготовити. Навіста його себе приготовила. І їй дано було зодягнутися в чистий і світлий вісон. А вісон – це праведність святих. Алілуя! Брат і сестра, ми з вами чекаємо, я думаю, з вірою, сподіваємося того дня, Коли настане це весілля жениха Ісуса Христа із невістою Його церквою Господа Ісуса Христа. Авва Отче. І тому ми приходимо, ми молимося один за одного, ми слухаємо Слово Господнє. І дуже добре написано, ви робите, коли ви вважаєте на Слово Господнє, на цю зірницю, яка світить у темному місці. І тому нам потрібно продовжувати такий один псалом український. Щодня я більше вчусь, щодня я більш молюсь, і все зростаю в нім, Господі моїм. Галілуя! От як ми будемо так робити. Славитись буде Господь, а диявол буде подальше, подальше. Хоча він постійно крутиться біля нас, щоби нас спокусити, щоби нас зупинити. Но ми повинні твердо сказати, як свого часу апостол Павло сказав, да, він був грамотний чоловік, він був навчений у ніг Гамаліїла на той час розумного чоловіка, і він був не двоєчник, а він був той, який випереджав ровесників своїх, вищий рівень в нього був. Але він потім каже, я це все вважаю за сміття. Чуєш, брат і сестра? Ради переважного познання Господа мого Ісуса. Він кожен раз, кожен день він хотів пізнавати, пізнавати оцю глибину, оцю ширину, оту довжину, оцю висоту оцієї любві Божої, якою полюбив його Син Божий Ісус Христос, який йому особисто з'явився. І він говорить в одному місці, я знаю, в кого я вірував. І ніщо, ніщо, ніяка сила, вона не може розлучити від любові Христової. Брат і сестра, скільки нам потрібно ще віри, щоби нам так сказати? Ніщо, ніяка сила, вона не може розлучити мене від любові Христової. І як ми повинні вдячні бути нашому Господу за це помазання, яке від Нього ми маємо. Ми маємо від Святого. Нехай що хто хоче говорить, але ми маємо помазання від Святого, яке навчає нас. Алілуя! Алілуя! Ми є щасливі люди. І тому хочеться зараз воздати славу тому, хто помазав мене. Ти воздай славу тому, хто помазав тебе. І тому він сьогодні готовий приймати наші хвали, наші прославлення, бо він добрий Господь, він благ Господь, милість його велика. І він хоче надальше прославлятися в нас, в домах наших і на цьому місці. А ми в цей час будемо преклоняти наші коліна, будемо славити ім'я Його, будемо входити в Його присутність. Амінь. Молимося. Авва Отче, Ер.